Друзі, нещодавно тут, у південній Каліфорнії, в районі Лос-Анджелеса, як ви добре знаєте, пожежі не тільки спустошили більшу частину району Лос-Анджелеса, але й досягли масштабів, яких Америка ніколи раніше не бачила. Це не просто криза в Каліфорнії, це національна криза. Дивовижний факт. Ось у чому в такий час люди починають шукати свою ідентичність. Вони починають шукати своє місце, хто вони і в чому сен життя. І деякі люди кажуть щось на кшталт Де був Бог? де був Бог в цей момент? І саме це питання змушує мене хвилюватися. Де Бог у всьому цьому? Бог там, де він має бути у вашому житті. Днями вулицею йшов хлопець, який ніс чийсь Оскар, і його заарештували співробітники правоохоронних органів. Він намагався видати себе за когось іншого. Друзі, послухайте, ви не можете чинити так. Вам потрібно особисто пізнати Господа Ісуса, і це робиться ось яким чином. Ви приходите і віддаєте себе Ісусу Христу. Ви не тримаєтеся за своє життя і не ходите з фальшивою релігією в руках. Ви віддаєте своє життя Христу і живете для Нього по справжньому, справжнє життя. Ось що він хоче для вас. Тож, послухайте, сьогодні послання Живи своє найкраще життя, відповідь ви знайдете в Біблії.